Добрий вечір, шановні глядачі. Івано-Франківське міське телебачення продовжує свою роботу. Послухайте, будь ласка, програму передач на сьогоднішній вечір. О 19:30 новини краю. О 19:55 ми чекаємо малюків. Для них вечірня казочка. О 20:10 на нашому екрані художній фільм «Самотній вовк». О 22 годині повторний випуск інформаційної програми «Новини краю». Що собою представлятимуть Національні збройні сили України і Українська національна гвардія? Які проблеми з осіннім призовом? Про це ми поведемо з вами розмову після закінчення інформаційної програми «Новини краю».
Добрий вечір, шановні івано-франківці. Буду щиро радий, якщо в ці хвилини ви забудете про свої домашні клопоти, щоб зібратися біля екранів, налаштованих на 40-й канал, і зважити, в який історичний час сьогодні ми живемо, і зважити оту велику місію, яку належить завтра кожному з нас виконати. Я ніскілечки не вагаюся, що переважна більшість жителів України завтра у бюлетнях про референдум закреслить ганебне «ні» і скаже тим самим «так» незалежності нашої України. Але так само знаю, що знайдуться і блазні, які зроблять навпаки, щоб подратувати, щоб показати, що ми ще не єдині. І то будуть голоси волаючих в пустелі, і то буде нам засторога од ейфорії великої перемоги. Бо, обравши шлях незалежності, ми не просто скидаємо з себе ярмо, ми стаємо на важкий шлях, шлях, де будуть і незгоди, і труднощі, і важка праця, але то буде шлях до зірок, до зірок нашої повної незалежності, до зірок цивілізованої держави. А цього, я сподіваюся, прагне кожен з нас. І нехай нас не лякають тим, що тим самим ми потрапимо у блокаду, блокаду колишнього Союзу. То ще невідомо, хто в кого більше бере і брав, і хто кого блокуватиме. Зрештою, не про це сьогодні мова. Весь цивілізований світ називає дату 1 грудня днем остаточної смерті колишнього Союзу. І це пророчі слова. І нам з вами слід затямити їх.
Адміністрація Сполучених Штатів, незважаючи на особисте звертання президента Росії Єльцина, хоча б якимись методами загальмувати вихід України з Союзу, відповідає йому ні і підтверджує свою готовність визнати Україну. І не тільки адміністрація великої держави, а й менших держав, цивілізованих держав Європи, Сходу, Півдня, Півночі, усього світу. І то справедливо, бо Україна велика, Україна могутня, і їй належить повне право бути у сім'ї вільних, свободолюбивих, незалежних народів. Ну а після цього коротенького вступу я хотів би надати слово гостю нашої студії, члену Великої Ради Руху панові Роману Лучинському.
Дякую. Шановні краяни, в переддень референдуму та виборів президента України агітаційна кампанія досягла своєї кульмінаційної напруги. Але, на жаль, не дуже порядно ведуть себе деякі засоби масової агітації, які ще недавно належали компартійній структурі і по інерції дальше тенденційно подають інформацію як про незалежність України, це особливо стосується московських, колишніх союзних і, на жаль, деяких російських засобів масової інформації, так і про кандидатів у президенти України. Особливо це стосується кандидатури В'ячеслава Чорновола, якого рух висунув і якого підтримує. Він, згідно різних незалежних соціологічних опитувань, посідає друге місце серед рейтингів кандидатів у президенти і є основним реальним суперником бувшого компартійного ідеолога Леоніда Кравчука. І президент Української телерадіокомпанії Микола Хмакевич, і підлегла йому команда журналістів ведуть односторонню агіткампанію за свого в минулому куратора Леоніда Кравчука, що є порушенням українських законів про рівні права та можливості для кандидатів у президенти України. Одночасно іншим кандидатам, які згідно даних тих же соціологічних опитувань населення України не складають реальної загрози для Леоніда Кравчука, в засобах масової інформації ця ж команда надає зелену дорогу. За винятком хіба що дрібних пакостей у шатах псевдодемократії, протиставляючи таким чином кандидатів один одному. Так створюється одночасно і імідж демократичного у лапках батька нації Леоніда Кравчука.
Краєва рада протестує проти нечистоплотних, непорядних і незаконних прийомів ведення передвиборної кампанії і закликає краян тверезо оцінити політичну ситуацію, проголосувати одностайно за незалежність України, а також за кандидата в президенти, який єдиний зможе скласти реальну альтернативу ставленику колишньої імперської компартійної номенклатури Леоніду Кравчуку. Адже Кравчук так буде будувати незалежну Україну, як Горбачов перебудову. Результати ви відчуєте на собі. Тож голосуйте за своє багате, вільне життя в незалежній Україні і за В'ячеслава Чорновола, який зі своєю командою зможе радикально оновити державотворчі структури і забезпечити нам цивілізоване життя в цивілізованому світі. Тож хай поможе нам в тому Бог. Слава Україні! Дякую.
Я ніскільки не вагаюся в тому, що кожен з нас завтра голосуватиме за свого кандидата. І хай йому суддею буде совість. Ну, а щоб не трапилося всіляких прикрих помилок, недорозумінь, ми пропонуємо вашій увазі наш перший відеосюжет, який підготували оператор Михайло Кіт та журналіст Ігор Бойчук. Йдеться про те, як бути нам в той момент, коли візьмемо до рук бюлетні. Отож, розмова з головою окружної виборчої комісії по виборах президента України і всеукраїнського референдуму паном Олегом Вівчаренком.
Олег Антонович, ось завтра всім нам треба зробити свій вибір. Ми будемо брати участь у референдумі і виборах президента. Часу залишається мало. Підсумовуючи зроблену, проведену роботу, як би ви відзначили її, з якими проблемами зустрілися і чи всі проблеми вирішено?
Як голова окружної комісії, я, в принципі, задоволений роботою всіх наших дільничних комісій в області. Безперечно, що є недоліки. Якщо взяти таким одним із недоліків, це не всім роздані ще запрошення. Ото, користуючись тим, що сьогодні я можу звернутися до наших виборців з проханням, що якщо навіть виборець не одержав запрошення, то кожен знає свою виборчу дільницю. І тут закон не суперечить, якщо немає запрошення, то прохання таке, не отримав запрошення, ідіть на виборчі дільниці і віддайте свої голоси.
Все ж таки, щоб люди прийшли. Потім, чи щось нового з'явилося значить, напередодні виборів в тлумаченні закону, можливо, ви б пояснили?
Такого особливого змін щодо зміни законодавства немає, але є одне доповнення про те, що, можливо, на дільничних комісіях будуть спостерігачі за кордону. І тут Центральна виборча комісія дає роз'яснення, що якщо такі представники будуть, то вони повинні представити свої повноваження певним документом. Такий документ видає тільки Центральна виборча комісія або Міністерство закордонних справ. І звертаю увагу голів дільничних комісій, якщо такі громадяни з'являться з такими посвідченнями, то їх допускати до виборчої комісії, до роботи виборчої комісії.
Олег Антонович, ну і нарешті, мабуть, завершальна частина нашого інтерв'ю. Ми бачимо перед нами ці документи, з якими завтра прийдуть до урн люди. До речі, мабуть, те, що один із кандидатів в президенти Ткаченко Олександр зняв свою кандидатуру, вже знайомі наші глядачі. Я хотів би, щоб ви ще раз продемонстрували і пояснили, як робити свій вибір, щоб були дійсними ці бюлетені.
В принципі, я як голова окружної виборчої комісії не повинен вести агітацію, але так як громадянин України, то я маю певну свою думку щодо референдуму і щодо претендентів. То якщо взяти бюлетень для голосування по всеукраїнському референдуму, ми бачимо, тут написано «так підтверджую, ні, не підтверджую». Я вважаю, що наші галичани вже визначились, як їм голосувати, що викреслювати. Я особисто буду робити це так.
Тобто залишайте так, підтверджую акт про прийняття незалежності України.
Цілком вірно.
Ну, а у бюлетені про вибори президента?
По виборам президента я не буду глядачам показувати, як я буду голосувати. Це таємне, звичайно, голосування. Але я теж думаю, що галичани наші, я роз'їжджаючи по нашій області, я вже менше більше знаю думку людей, котрі настроєні, як будуть голосувати. Але це справа кожного. Нам основне виграти – це бюлетень по всеукраїнському референдуму. Немаловажне значення має і вибори президента України, але я знову наголошую, це думка кожного громадянина. Але звертаю увагу на те, що в бюлетні повинен залишитись тільки один претендент.
Коли цей сюжет уже було підготовлено до ефіру, нам зателефонував пан Вівчаренко і попрохав зробити невеличке уточнення. Він звертається до голів виборчих комісій з настирним проханням, щоб не було підробок, фальсифікацій бюлетнів. Будь ласка, ставте на кожному з них свій підпис, печатку, якусь особливу помітку. Це надто важливо, щоб на належному рівні провести референдум. Я сподіваюся, що нас чують голови виборчих комісій і зроблять все необхідне, щоб провести референдум на найвищому організаційному рівні. Ну а ми продовжуємо програму. Сьогодні увечері, напередодні референдуму у будинку культури номер 1 відбулася зустріч громадськості з воїнами Івано-Франківського гарнізону. Перед присутніми виступила завідуюча міським відділом культури пані Марта Кугутяк.
Зв'язку. Завтра відбудеться подія, яку чекає вся Україна, до якої впродовж десятиліть, сотень років ішла не одна генерація українського народу. Скільки козацьких трупів розсіяно по великій Україні, скільки борців за волю України загинуло, скільки то крові пролито заради цієї прекрасної ідеї створення української держави. Сьогодні ми вам хочемо подарувати мелодії рідного краю, пісні. І хочемо вам нагадати про те, що той народ, який ніколи не був рабом, він обов'язково звоює свою державність. І ви, молоде покоління, станете свідками цього. Я так собі хочу дозволити наперед виразити сподівання свідками цього, що від завтрашнього дня ми разом з вами будемо будувати незалежну українську державу.
Після завершення офіційної частини було дано концерт силами учасників художньої самодіяльності будинку культури. Подія, характерна для нашого часу, відбулася сьогодні в Івано-Франківську. Тут відкрилося перше мале підприємство громадського харчування. Це кафе «Експрес», оформлене за ескізами архітектора Софії Соколовської. Про подію розповідають наші кореспонденти Роман Фабрика та Іван Вовк.
Сьогодні в обласному центрі відкрилося перше мале підприємство громадського харчування. Це по вулиці Довгій, 74, в приміщенні, де колись були різні магазини, а згодом два спонсори Асоціації громадського харчування і науково-виробниче об'єднання «Карпати» заспонсорували Любові Петрівні Лісній відповідні кошти, і вона змогла відкрити мале підприємство, а рівно одночасно з цим і ось це невелике затишне кафе. Сьогодні відбулося його урочисте відкриття і освячення.
А зараз беру коротке інтерв'ю у директора. Любов Петрівна, ви чимало років, знаю, працюєте у громадському харчуванні, і ось ви вирішили з часом приватизуватися. Чому саме так ви пішли такою дорогою?
Ну, тому що вже так потребує наше життя. Це перше. А друге, що зараз новий, як кажуть, хозрасчет. І ми, як взяли в оренду це мале підприємство, для того, щоб показати місту і нашим споживачам, що є і існувати буде конкуренція. А конкуренція – це є перший засіб показати якість і культуру обслуговування нашого населення.
Чим ви будете готувати тут, пригощати ваших відвідувачів?
Звичайно, наше кафе дуже маленьке, але ми хочемо наших споживачів, як кажуть, показати їм наші смачні блюда. Тобто це вже гуцульський бануш, фасолька по-домашньому, грибочки по-домашньому, це гарячі такі закуски. І, звичайно, бутерброди. Наше кафе розположено в такому місці, як біля інституту нефти і газу. Але я знаю, що крім в цьому районі немає нічого такого, як кафе. І тому я думаю, що наше кафе буде користуватись попитом. І перше, це наша якість, і я казала вже, культура обслуговування.
І ще два питання на завершення. Які будуть ціни і чи будете торгувати спиртним?
Ціни, звичайно, ми хочемо і будемо придержуватися таких, як в громадському харчуванні. Ну і, звичайно, будемо дивитись на риночні ціни. А спиртні напої, хотілося б їх не мати. Ну, а так як у нас є риночне відношення, і виживати тільки ті можуть, які, як кажуть, мають гроші. Ну, ми хочемо запровадити сюди коньяк, ликер і шампанське.
Ну що ж, мале підприємство «Експрес» першим у місті стало на дорогу ринкових відносин. Щасливо їм!
Ласкаво запрошуємо вас, дорогі гості, у це кафе.
Ну що ж, ми щиро вдячні господарям за гостинність, за запрошення, але наступний наш сюжет більш мінорний.
Вже котрий день місто кипить праведним гнівом від чергового акту вандалізму, вчиненого на цей раз на Чукалівському кладовищі. Воістину, кажуть, у сім'ї не без виродка. Бо хіба інакше можна назвати того, хто підняв руку на святу святих, могили наших рідних? Можна зрозуміти голодного, котрий спокусився на шматок хліба. Можна простити спраглого, що переступив закон, аби втамувати спрагу. Зрештою, можна перейнятися співчуттям до засліпленого гнівом, котрий пролив невинну кров, не тямлячи себе. Та як зрозуміти підлоту, ситу і зодягнуту, тверезу і розважливу, що так зухвало й цинічно плюндрує наші з вами святині? Знайома манера. Ми вже стикалися з нею на оскверненій церкві, що по вулиці Вовчинецькій у Івано-Франківську. Не побачити ідентичності почерку може хіба що сліпий. І тут, і там сатанинська рука підлоти найперше піднімалася на священний символ віри – хрест. І тут, і там днем варварського акту була вибрана п'ятниця. І там, і тут тваринне паскудство, як виклик нашій людяності. І тут, і там одинаковий автограф, зображення перевернутого хреста і надпис «Сатан». Автора попереднього акту вандалізму було затримано, але, як вдалося з'ясувати, суду над ним ще не було. Слідчі ж органи запевнили, що напали на слід і буквально в понеділок порушать кримінальну справу за фактом вчиненого вандалізму. Ну що ж, почекаємо до понеділка. А поки що дивіться, люди.
Може, й не варто було сьогодні вести мови про це. Одначе крива злочинності неухильно повзе вгору. А причин тому багато. Вихід, як на мене, один. Міцна, незалежна правова держава із своїми несхитними законами, незалежним судом, непідкупними органами правопорядку. Сьогодні нашій міліції не позаздриш, і все ж вона робить все від неї залежне. І підтвердженням цьому наш черговий відеосюжет під рубрикою «Кримінальна хроніка тижня». Веде його заступник начальника міського відділу внутрішніх справ, майор міліції Георгій Петрович Долішній.
Добрий вечір, шановні. Останній тиждень листопада цього року характеризується деяким зниженням числа реєструємих злочинів. За цей період в обласному центрі зареєстровано 23 злочини лінії карного розшуку, в тому числі 3 квартирних крадіжки, 6 крадіжок із транспорту, 5 крадіжок державного майна і інші. Так, ніч на 22 листопада шляхом розбиття шкла у дверях кафетерію універсаму номер 2 по вулиці Вовчинецькій, 192 та шляхом злому замків в універсамі номер 8 по вулиці Стуса була вчинена крадіжка товаро-матеріальних цінностей. Хто знає, чим би до ранку закінчився цей протиправний вояж неповнолітніх правопорушників, але при спробі проникнення в черговий книжковий кіоск по вулиці Миру вони були затримані черговим по відділу капітаном міліції Заєць. Слідчим відділенням по всіх фактах проводиться перевірка. Всі троє затриманих неповнолітніх стояли на обліку в міському відділу внутрішніх справ за вчинення аналогічних правопорушень. Жаль тільки, що ті заходи профілактичного впливу, які вживаються нами, не вплинули ні на них, ні на їх батьків, які не контролюють, де ж знаходяться діти в нічний час. В ніч на 28 листопада працівниками відділу охорони затримані жителі міста Бичков, Беліменко і Клюк, які, проламавши дах в приміщенні складу до ресторану по вулиці Богдана Хмельницького, 51, викрали 94 бутилки шампанського. По цьому факту порушено кримінальну справу і ведеться розслідування. 26 листопада працівниками карного розшуку затриманий житель міста Румик, який 30 жовтня вчинив крадіжку із квартири громадянки Городівської по вулиці Об'їзній, 34. А 28 листопада затриманий житель міста Києва Халін. Останній вчинив більше десятка крадіжок магнітофонів із автомашин жителів міста.
Здавалось би, що вже всі жителі міста звикли до національної символіки, гордяться нею, але виявляється, що це не так. 30 листопада працівникам відділу охорони біля 3-ї години ночі затримано три військовослужбовці строкової служби військової частини 10-949, Оцупок, уроженець міста Київ, Дем'янчук зі Львова і Левицький з Тернопільської області, які зірвали жовто-блакитний прапор з приміщення магазину «Сувеніри» по вулиці Панфіловців. Останні передані в військову комендатуру, а матеріали будуть направлені воєнному прокурору. Підготовка до референдуму і виборів в місті проходить в спокійній обстановці. Жодного правопорушення на цьому ґрунті не зареєстровано. Разом з тим рахую своїм обов'язком нагадати, що чинне законодавство передбачає адміністративну і кримінальну відповідальність за порушення законодавства про вибори. Зокрема, публічні заклики або агітація за бойкотування виборів, агітація за або проти кандидата в день виборів, видача членам виборчої комісії бюлетня для голосування за іншу особу, втручання в роботу виборчих комісій тягне за собою попередження або накладення штрафу в розмірі 50 карбованців. Якщо ж перешкодження виборчого права здійснюється шляхом насильства, обману або погроз, наступає кримінальна відповідальність до 2 років позбавлення волі або виправних робіт на той же термін, або штраф в розмірі 500 карбованців. Надіюсь, що жителі міста в день виборів проявлять високу громадянську свідомість і повагу до закону. Я глибоко переконаний, що переважна більшість із вас проголосує за суверенну Україну і зробить правильний, продуманий вибір при голосуванні за першого президента самостійної України.
Як ви вже чули, шановні івано-франківці, вести агітацію у день виборів чинним законодавством суворо забороняється. Тому ми вибачаємося перед тими глядачами, хто звик переглядати новини краю у ранковому повторі. Завтра о 7:30 ранку наша програма в ефір не вийде. На сьогодні все. Перш ніж попрощатися з вами, я пропоную вашій увазі прогноз погоди на завтра. Як повідомляють синоптики, слід чекати хмарної з проясненнями погоди. Вночі та в першій половині дня місцями туман. Вітер змінних напрямків 0,5 метрів на секунду. Температура вночі від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла, вдень 2-4 тепла. Медико-метеорологічні умови першого типу. На сьогодні все. Зичимо вам всього найкращого. До наступних зустрічей.